За інформацією синоптиків, в Україні 15 грудня вночі на Лівобережжі та в південних областях, вдень на Прикарпатті та в Карпатах опади у вигляді мокрого снігу та дощу, місцями ожеледь, налипання мокрого снігу. На решті території без істотних опадів, на дорогах країни, крім півдня, місцями ожеледиця. Температура у більшості областей вночі та вдень від 3 морозу до 2 тепла. У південній частині 2-7 тепла. По Київщині хмарно, вночі від 0 до -3. Вітер 7-12 метрів за секунду. Очікувана температура вдень від -1 до +1. У Києві вночі -1, -3 градуси. Вдень очікується -1, +1. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Без істотних опадів.